Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Сьогодні у нас дуже важлива тема, яку чекають багато підписників каналу. Це погода. І сьогодні у нас буде дуже важлива інформація про вплив планет Сонячної системи на погоду планети Земля. Завдяки навчанню в Ведичній академії Шрінаджі я отримала і продовжую отримувати відповіді на свої багаточисельні питання по різним темам нашого життя. І, до речі, продовжую навчання вже на третьому курсі. І думаю, що ще багато відповідей буду отримувати на дуже багато нових і нових питань. Ось зараз у нас завдяки цим знанням важлива і цінна інформація про вплив планет Сонячної системи на погоду на Землі. Про наше сонечко, Верховного Господа, який зійшов у наш світ в образі Сонця, щоб благодіяти мешканців всіх планет і очистити їх кармічну діяльність. Про це ми будемо говорити ще окремо. Верховна особистість Бога, до речі, Бога Всевишнього, через Сонце розділила себе на 12 частин і створила пори року, починаючи з весни, разом з її властивостями, з теплом, холодом та іншими властивостями. Але це, знову ж таки, окрема тема, в якій ми поговоримо і про сонечко, і про місяць. Ці дуже важливі наші учасники цієї гри, Сонце та місяць, вони дуже важливу роль грають в побудові Всесвіту, в законах і в створенні цього прекрасного світу. Але це потім. А тепер про головні планети, які організовують для нас погоду. Відкриваємо книгу Шрімад Бхагаватам, пісню 5, главу 6, яка присвячена, так і називається, орбіти планет Сонячної системи. І тут знаходимо інформацію спочатку про Венеру. Їй присвячений текст номер 12. Так от, Венера рухається то швидко, як і Сонце, то швидко, то повільно, то із середньою швидкістю, і її рух майже співпадає з рухом Сонця. Інколи попереду нього вона рухається, а інколи поряд з ним.
Венера усуває вплив планет, що заважають випадання дощу. Послухайте ще раз. Венера усуває вплив планет, що заважають випадання дощу. Тому, коли її добре видно на небі, йдуть дощі. Її вплив вважається благотворним, сприятливим для всіх мешканців Всесвіту, особливо для Сонячної системи. Сьогодні у нас тільки інформація про вплив планет Сонячної системи на погоду Землі. В наступному відео будемо аналізувати практичну погоду на весь 25 рік. А тепер рухаємося далі. В тексті 13 читаємо. Тепер уже про Меркурій дізнаємося цікаву інформацію. Меркурій точно так, як Венера, точно так, як і Венера, інколи рухається за Сонцем, інколи попереду нього, а інколи поруч з ним. Меркурій – син місяця, і його вплив, як правило, благотворна для мешканців Всесвіту. Однак, якщо Меркурій рухається не поруч з Сонцем, а попереду чи позаду нього, то це віщує. Зараз послухайте уважно, що віщує. Циклони віщує, посуху, пильові бурі та появу безводних хмар. Так, викликаючи посухи чи непогоду, Меркурій вселяє людям страх перед силами природи. Дуже цікаво про Меркурій. Як бачите, ми його виключали із нашого аналізу, а він дуже важливу роль грає в погоді, в створенні погодних умов на Землі. Далі дивимося, читаємо текст 14, говориться в ньому про Марс. Коли Марс рухається не назад, тобто він не ретроградний, то проходить через кожний знак зодіаку за 3 половини місячного циклу. Так, один за одним Марс проходить через всі 12 знаків зодіаку. Вплив цієї планети майже завжди несприятливий. Він визиває посухи та інші негаразди з погодою. Інші планети також впливають на погоду на планеті Земля. Все залежить від знаку зодіака, який вони проходять. Але найбільший вплив на погоду мають Венера, Меркурій та Марс. Доказ тому хоча б погода в 24-му році влітку та восени. Ось подивіться, згадаємо, Венера з 11 липня до 5 серпня знаходилась в знаці стихії вогню в Леві.
Саме з 11 липня, тобто десь з середини літа. Далі Меркурій з 2 липня по 27 липня спочатку, потім була перерва, і з 15 серпня до 9 вересня також Меркурій знаходився в знаці вогню, в Леві. Скільки енергії вогню? Дуже багато. Ну а Марс на фоні стихії вогню знаходився в знаці стихії повітря в Близнюках. А повітря – це у нас і посуха повітря, посуха ґрунту. Як бачимо, стихія вогню зі стихією повітря створили ситуацію з середини літа 24-го і до середини вересня повітряну та ґрунтову посуху. І це явище сильною посухою було підсилене ще й Юпітером в прямому русі в знаці Близнюки, а це знову стихія повітря. А ми знаємо, що Юпітер все збільшує та розширює. Що стосується тих регіонів, де під час цього якраз періоду, який ми аналізуємо, тобто середини літа та осінь, були опади та холодно, були такі регіони, то це свідчить, що зміщений магнітний полюс Землі вже впливає, надалі буде ще більше впливати на погоду на нашій матінці Землі. Раніше магнітний полюс знаходився на півночі Канади, а тепер він зупинився в Сибіру. А в Канаді погода зовсім не літня, а взимку дуже-дуже холодна, як і в Сибіру. Тому при переміщенні магнітного полюсу на території цього регіону не обов'язково буде тепла погода, як про це розказують деякі езотерики. У зв'язку з цим феноменом зміщення магнітного полюсу на планеті всі країни отримують зовсім інші погодні умови, ніж були в минулі десятиліття та століття. І це закони Всевишнього, по яким діють космічні енергії, і всі учасники цієї цікавої гри. До речі, міні-льодовиковий період теж вже розпочався і поступово входить в свої права. Але це окрема тема. В наступному відео ми розглянемо інформацію про тенденції погоди всього 25-го року і розкажемо про роль вищеназваних планет у погоді наступного року. Нагадаю, головні планети, які дуже впливають на погоду у нас на Землі, це Венера, Меркурій та Марс. Ну що ж, на сьогодні все. Це буде далі вся цікава тема в наступних відео. А сьогодні бажаємо вам благодатної погоди. І при будь-якій погоді за вікном, хай в ваших будинках, в ваших оселях буде завжди тепло та затишно. До зустрічі!